Для Китаю, звісно, що Китай розчарований давно Путіном. Путін, для Китаю Путін як правитель впав до рівня плінтуса після того, як розпочав оцю війну. З точки зору ідеального уявлення про ідеальних правителів, яке в Китаї, отак зруйнувати все одним махом заради чого? Тобто імпульсивна дія, вона нераціональна. Ну це який правитель? Це ніякий правитель, він не заслуговує на повагу. Да? Тому Путіним Китай грається так само, як і Україною, і багато ким іншим. Да? Але е, Путін для них втратив, тобто вони не поважають Путіна. А особливо після цього, е, як його називають, заколоту, да? Ну, очевидно, що слабкість російського путінського режиму, е, вона показовою стала, да? І хоча б цей заколот був би придушений доволі швидко, але сам факт, сам факт, набрали зеків, створили зеківську армію, да? І ця армія вийшла з-під контролю, тобто вони не впоралися. І ця армія пішла сама по собі і показала всім іншим, що і як можна робити. Ви що, для Китаю це як це так?